Так, в нас є в наявності дуже класний один єдиний поки лот батальний. Чим класний цей лот купальників? Що от якщо взяти саме в цій моделі, є тонесенький поролон, якраз розмір L, XL. Дивіться, іде суцільний купальник і прикривається, ніби така от вона прозора, ніби таке платюшко, да? Що якраз закриває всі недоліки, суцільний, взаді якраз те, що питають, те, що просять. Ці купальники, вони можуть бути запаковані, але одне єдине, що вони не мають етикетки. Вони так прийшли, були просто в запаковці. Але на них дуже гарна ціна саме на батал, те, що саме просять. Цей в нас іде ніби маєчка і такі трусики, XL. Тонесенький поролончик, широка якраз шлейка на груди, в кого великі груди. І саме головне, це якраз тут такі недоліки можуть бути післяопераційні, після дітей, там ще щось якісь з животиком, якраз саме то. Високі трусики. Такий варіант. Ця дуже класна модель. Ззаді застібається на шийці. <clears throat> Сіточка підтримує повністю груди. Тонесенька така поролон, вона буде якраз закривати повністю, прикривати груди. Так, це такий ніби як платюшко коротесеньке. І до нього шортики, розмір елічка. Теж класно, що тут все поховає. Шорти. Ця цікава модель. Збоку на зав'язках, полосочки, трусики 2XL. Тут іде ніби маєчка. І зверху така штучка. Але все воно суцільне. Так, тут такий варіант маєчка. Все тонесенький поролон. І такі трусики. Суцільний. Тут більш така плотніша чуть-чуть поролончик. Тут так само зроблено, дивіться, все ніби як маєчка, ніби прикриває, зібране на животику. Так, трусики, <clears throat> горох і майка. Цей в нас ще залишилось два купше, 2XL, вони з бірочкою.
Трусики, майка. Так, тут. Дивіться, як гарно зроблено окремо, що буде тримати груди. І тут ніби така, як блузочка, як маєчка з зав'язкою. Трусики. В основному всі такі, що будуть перекривати животик. Суцільний. Тут йде в нас без поролончика, але йде така зборочка на животику. Маєчка. Це XL. Так, 2XL. І така ніби теж маєчка. Все добре, гляньте ще раз. Тут резиночка, вона буде більш підтримувати, коли дуже велика грудь. Тоненький поролон, який буде закривати сосок. І дуже така цупка шлейка, яка буде тримати, коли більші груди. Майка. Тонесенька, теж прикриває, ніби така, як накидка. І шортики.